Згідно з даними Національного банку України, грудень став рекордним за дві тисячі двадцять третій рік по продажу валюти регулятором. За останній місяць року, який минув, було продано три мільярди п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів. Проте фахівці заспокоюють, тому що, що це не критично, тому що цього ж місяця надійшло п'ять мільярдів доларів міжнародної підтримки, відтак валюта навіть залишиться для резервів. Національний банк України водночас підвищив із першого січня, тобто від сьогодні, валютний курс долара. Оновили вартість американської валюти українські банки та обмінники, тож від сьогодні долар сягнув свого нового максимуму і його офіційний курс на рівні тридцяти восьми гривень. На українському готівковому ринку долар у середньому коштує тридцять дев'ять гривень дванадцять копійок. Ну, я, до речі, відкрию зараз сайт Мінфіну. Те, що а, по банку дають, так, середній курс валют в банках, продаж – це тридцять дев'ять гривень, готівковий курс тридцять дев'ять гривень тридцять вісім копійок. Це по Києву от середній те, що дає сайт Мінфіну. Зараз зі мною на зв'язку Василь Фурман, це член Ради Нацбанку України. Пане Василю, добрий день.
Доброго дня, слава Україні! І з наступившим новим двадцять четвертим роком нас всіх.
Дякую. Навзаєм, героям слава. Щодо е, курсу валют, так? Ну, зазвичай перед Новим роком і взагалі перед святами, в цей святковий період, ми завжди спостерігаємо систематичні коливання курсу, але от щодо нового встановленого на рівні тридцяти восьми гривень, бачимо вже, ну, я навіть дивилась по інших регіонах, по обмінниках, там і, там і вище вже дають. Чи досягнемо ми цього року все-таки закладеного вже в бюджеті там сорок гривень сімдесят копійок, якщо не помиляюся, і, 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 і наскільки швидко? Чи ні? Чи все-таки так не буде?
Дякую за запитання. Дивіться, перше, коли Національний банк України переходив третього жовтня до нової валютно-курсової політики, керована гнучкість, ми її так називаємо, ми говорили про те, що курс може коливатися в ту чи іншу сторону. Я розумію, що там за той величезний період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до третього жовтня минулого року, тобто ми, коли був фіксований курс тридцять шість і шість для безготівкових операцій, ми частково вже, мабуть, і призабули ті ринкові коливання, які були просто, але разом з тим ми повертаємося до такої реальності, ринкової реальності, тобто коли курс коливається. Те, що ми і спостерігали в кінці минулого року. Тобто, якщо брати період з третього жовтня, то з третього жовтня десь під кінець листопада гривня, до речі, посилювалася.
А вона посилювалась і для безготівкових, і готівкових операцій, і максимально наблизилася там в своїх значеннях. Там було різниця між ними була десь півтора відсотки. А потім ми десь з кінця листопада почали спостерігати, що дійсно гривня послабилася. І вона послабилася і на готівковому, і безготівковому ринках. І Національний банк сказав, що головною причиною такого послаблення є сезонний фактор. Сезонний фактор, він, ви, ви також, до речі, зазначили про те, що гривня ще до Великої війни ми часто спостерігали, що в кінці року, там на початку року послаблювалася, а потім в інші періоди гривня посилювалася. Ну, це було до Великої війни. Тобто це так звана сезонність. Тому що в кінці року дуже багато бюджетних видатків, так чи інакше гроші впадають до українців. Ну і частину цих грошей українці намагалися завжди для захисту своїх заощаджень, і це так історично не було, тобто конвертувати в долари. Разом з тим, разом з тим, Національний банк України ще раз зазначив, що гривня може коливатися в ту чи іншу сторону, і, на мою думку, як експерта, ми це будемо спостерігати вже в дуже, дуже найближчому е, періоді часу. Це перше. По-друге, для Національного банку ну, надзвичайно є важливим це курсова динаміка, тому що особливо під час війни для нас довіра людей до національної валюти, до банківської системи, вона є важливою. І Нацбанк зробить все для цього можливе. Тобто, ну і от, наприклад, один із показників, який нам дає таку впевненість з позиції сили, це наші золотовалютні резерви Національного банку. Навіть незважаючи на те, що, як ви зазначили, в грудні ми там продали там достатньо велику цифру, близько трьох з половиною мільярдів доларів, але при цьому ми отримали п'ять мільярдів доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. І в цілому, якщо дивитись на наші ЗВРи, золотовалютні резерви Національного банку на перше грудня, то вони складали там близько тридцяти дев'яти мільярдів доларів. Велика цифра. Станом на перше нуль перше цього року Нацбанк ці цифри оновлює там в перших числах, тому я просто не хочу забігати наперед, але вони точно будуть не меншими. Тому цей показник є достатньо великим. Курсова динаміка і висока ну, стабільність курсової динаміки для нас важливі, і достатньо висока облікова ставка сьогодні дають нам можливість також говорити про те, що будуть високі ставки дохідності по гривневих фінансових інструментах. Ну, зокрема, це облігації внутрішньої державної позики та депозити в банках. І те, що ми спостерігали в минулому році, це те, що українці віддавали більше перевагу розміщення, наприклад, гривневих коштів на депозитах в банках, чи вкладали гривневі кошти в облігації внутрішньої державної позики, для того, ну, тобто, а не доларовим активам там, чи на доларовим депозитам.
Угу.
Тобто такий, такий був позитивний тренд.
Але, пане Василю, от раніше завжди там економісти, фінансисти казали, оце, знаєте, золоте правило, що треба тримати в різних валютах потрішки там гривні, долари, євро.
Так.
Наскільки, скажімо так, зберігається все-таки цей підхід і варто його зберігати у двадцять четвертому році, чи знову ж таки, от ви згадали там про облігації, потім у нас там в Дії були також певні вклади, якщо чесно, не знаю, чи вони ще є, ну, ну були облігації, так.
Облігації є.
І знову ж таки, чи... Ем, я просто пригадую період, якщо не помиляюсь, це десь початок двохтисячних, коли, знаєте, українці брали зарплату і йшли, перш за все, купувати валюту, а потім, якщо треба буде, там назад десять доларів поміняю. Чи в нас зараз не йде до цього тенденція, і чи оцей от три з половиною мільярди перед Новим роком, це не був той момент, що люди такі, так, з Нового року щось там станеться, піду я все, що є вільне, піду на всякий випадок, поміняю, покладу там під матрац.
Дивіться, дійсно, те, що було там на початку двохтисячних, тобто, да, це було, але це вже в якійсь мірі історія. І ми сьогодні, ну, я навіть сам особисто спостерігаю, як змінюється підхід українців. Якщо раніше, можливо, і долар був єдиним заощадженням, чи там євро, то сьогодні набагато вигідніше, ще раз, вкладати в гривневі активи, тобто це облігації внутрішньодержавної позики, там дохідність на рівні шістнадцять-сімнадцять відсотків річних, ще на депозитах в банках. Подібна така ж сама ж дохідність сьогодні є. Я просто спостерігаю про те, що, наприклад, що за минулий рік там залишка, не залишка, депозити громадян України в гривні на тридцять відсотків збільшилися порівняно з початком року. Зрозуміло, що ну, Нацбанк робить дуже для цього багато, там стимулюючи банки і населення вкладати саме в гривневі активи, але ти ж силу людей не, людей не заставиш просто. Тобто люди просто довіряють політиці Національного банку України. Ви е, підтвердження моїх слів, довіри є те, що, наприклад, давайте згадаємо е, банківську кризу, фінансову кризу чотирнадцятого-п'ятнадцятих років. І, е, наприклад, ну тоді ж почалась, по суті, війна, російське вторгнення, яка спровокувала значне падіння гривні, велику інфляцію, банкрутство банків. І двадцять другий двадцять третій роки, наприклад, виклики двадцять другого двадцять третіх років, на мою особисту точку зору, є набагато більшими перед державою, перед банківською системою. Але наскільки ми сильнішими є, тобто, якщо ми говоримо про фінансову сферу, тобто гривня не падає, а є стабільною. А інфляція минулий рік, наприклад, січень минулого року двадцять шість і шість, наприклад, станом на зараз інфляція, так розумію, десь близько п'яти відсотків. Тобто ми бачимо, наскільки інфляція зменшилася. Далі банківська система а, працює двадцять чотири на сім, ми забезпечуємо платежі фізичних та юридичних осіб і, залиша, і залишки коштів в усіх валютах громадян та бізнесу в банківській системі за ці майже два роки війни збільшилися більше ніж на шістсот тридцять мільярдів гривень. Тобто Тобто, ну, ми говоримо про довіру, і ми бачимо також, от якщо ми говоримо про інфляцію, то зворотнім показником є покращення інфляційних та девальваційних очікувань населення та бізнесу. Тобто це дуже важливо. От довіра, от слово довіра просто, ну вона важлива і в державній політиці, але якщо ми говоримо про фінансову сферу, довіра до дій Національного банку, до прогнозів Національного банку просто е, вона є надзвичайно важливою для нас. І Нацбанк, повірте, от курсова стабільність, яку ми забезпечили за майже два роки війни, фінансова стабільність, макростабільність, ми дуже дякуємо нашим громадянам за ту довіру просто. І ми цінуємо її, і повірте, ми не підведемо.
Пане Василю, чи є прогноз або Нацбанку, або Мінфіну про середній якийсь курс готівковий, який зберігатиметься там в січні? Ми на більше прогнози не беремося, але от зараз мене там Новий рік, мене оцей ажіотаж, чи є якийсь приблизний хоча б прогноз, на якому рівні буде курс а, долара-євро?
Давайте відвертими. Ті прогнози, які я інколи чую там від тих чи інших експертів чи працівників банківської системи, це їхня особиста точка зору. І вона інколи корелює вгадав або не вгадав. І завжди знайдуться причини чому. <laughs> Тому е, тут треба говорити на деякі фундаментальні фактори з точки зору е, курсу. І можна чітко сказати про те, що я впевнений, що і надалі ситуація на валютному ринку буде стабільною і контрольованою. Раз. Друге, а, так, ми спостерігали, ну, там, з жовтня по грудень коливання в ту чи іншу сторону. Нацбанк також говорив про те, що так, можливі коливання в ту чи іншу сторону. Третє, значних рухів, от таких, як, знаєте, я пам'ятаю, коли ми переходили до керованого курсоутворення, там хтось сказав, що гривня полетить в космос, такого не буде. У нас ми переходили до керованого курсоутворення з позиції сили, і в нас достатньо фінансових ресурсів, досвіду і бажання для того, щоб курс, або ну, ситуація на валютному ринку була стабільною і контрольованою. Це не означає, що курс буде умовно там тридцять вісім, умовно, да, от він буде стояти. Ні, він може коливатися в ту чи іншу сторону просто. Зараз ми спостерігали сезонність, тобто він, ну, як на мене, найближчим часом цей фактор вичерпається просто. Плюс такі важливі фактори, це вже четвертий фактор, це зовнішня міжнародна фінансова допомога. Незважаючи на те, що непросте питання на цей рік, але воно, на мою точку зору як експерта, буде успішно вирішене в інтересах України. Ми отримуємо гранти від, від Сполучених Штатів Америки, ми отримуємо е, кредити від Європейського Союзу, від Японії, е, Норвегії, Канади, нову, там, там буде черговий перегляд програми співпраці з Міжнародним, Міжнародним валютним фондом і так далі. Загалом, за прогнозом Національного банку, в цьому році, жовтневий прогноз Нацбанку, ми маємо план отримати близько тридцяти восьми мільярдів доларів. Величезна цифра, і вона дасть нам і надалі тримати оборону, фінансову оборону і стабільність валютного на валютному ринку.
Дякую, пане Василь. Василь Фурман, член Ради Нацбанку України, з нами на зв'язку був.
Дякую вам.
Зараз ваші повідомлення я прочитаю за секунду.